І останній шостий компонент – це втілення цілей в життя за допомогою англійської мови. Можливо, ви чули про мій особистий шлях. Я з маленького містечка, але завдяки англійській мові моє життя змінилося просто на сто вісімдесят градусів. Я поїхала до Штатів. Через те, що я знала англійську мову, я змогла записатись на цю програму, я змогла попрацювати на американській компанії, пропиталася оцим корпоративною культурою американських компаній. І зараз Study Less ми намагаємося слідувати саме такому підходу, повазі до наших клієнтів і до наших співробітників. Завдяки англійській мові в мене є прекрасна школа, наші студенти, і я їй дуже-дуже вдячна. І ви не уявляєте, завдяки англійській мові скільки людей втілює свої якісь цілі, задачі в життя. Хтось шукає роботу, і англійська мова стає отим бар'єром, яка не дозволяє підняти свою цінність на ринку. Хтось хоче вже працювати на міжнародну компанію, то англійська мова там взагалі must have. Хтось, в принципі, хоче знати англійську мову для саморозвитку. Хтось хоче бути крутим маркетологом та аналізувати першоджерела англійською мовою або проходити тренінги англійською мовою, а без рівня сі один це просто неможливо. І ми намагаємося допомогти, ми запрошуємо різних спікерів, ми підготували певні навчальні програми, які ми будемо використовувати для того, щоб людина змогла сфокусувати своє вивчення англійської мови до певної теми. Я дуже хочу, щоб ваші цілі, як і мої, також справдилися, бо мені класно об'єднувати людей навколо себе, які мене тягнуть вгору. Ми щось середнє між самими нашими друзями і людьми, з якими ми спілкуємося дуже-дуже часто. І ви мене будете бачити дуже-дуже часто, тому я також буду на вас впливати. І дуже класно, коли і на нас, на нашу команду також впливають студенти, які чогось досягли. Отже, бажаю вам класного навчання. Пам'ятайте, що у вас є три найрідніші людини на курсі. Перша людина – це ваш buddy, такий самий студент, як і ви. Друга людина – це ваш наставник, ваш вчитель, який буде допомагати з платформою, проводити індивідуальні заняття, якщо вони входять в ваш тариф, який буде знати про вас дуже багато під кінець рівня або під кінець вашого навчання. І, звичайно, це менеджер з підтримки вашої. Якщо у вас є будь-які технічні питання або ви не можете записатися на групове заняття, то звертайтесь до вашого менеджера. Ну і пам'ятайте, що з вами вся школа Study Less, і кожен з нас, кожен з команди, він переживає за ваш результат і хоче, щоб у вас все вийшло.